І таким чином лише заваджати впровадженню цього закону. Звичайно, що пройде час, і ми з вами змушені будемо відстоювати всі свої права на всіх рівнях, адже у нас, українців, забрали історичну правду, у нас забрали економіку, у нас забирають мову. Все, що у нас залишається, забрати тільки землю. Приводами нищити як інформаційно, так і морально принижувати їх перевертнів оцих, оскільки я вважаю, що ця наруга над українцями – це знищення титульної української нації, це плювок в очі всім українцям, і ми не будемо мовчати. Ганьба тій владі! Ганьба! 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 Я закликаю усіх українців виходити на вулиці. Ми будемо, напевно, обговорювати цю ситуацію на комітеті опору диктатури, вирішувати, продовжувати безстрокові акції протесту з наметовими містечками, страйки повсюди, по всіх рівнях. І лише таким чином ми зможемо примусити тих перевертнів не переступати.
Як ви вже знаєте з історії, що 1000 років, відколи сформувалася наша нація, всякі зайди, всяка нечисть нищила нашу націю, нищила нашу мову, нищила нашу культуру. Вони розстрілювали, садили на палі, нищили в гулагах. Для того, щоб сказати цій злочинній владі ні, вона переступила межу, якої переступати не можна. Навіть комуністи її не переступали. І тому ми повинні дати гідну відсіч, щоб зберегти її, ту нашу мову, нашу культуру, нашу державу для майбутніх поколінь. Я хочу ще сьогодні звернутися до тих, хто сидить в цій цитаделі і допомагає тим ординцям нищити свій народ. Хай вони вважають, бо, як говорив Тарас Григорович Шевченко, що таке неприпустимо і що буде відсіч. Слава Україні!
234 ганебних зрадники, за нашою інформацією, тільки що натиснули кнопки, проголосувавши за цей провокаційний законопроект. І ми Сьогодні, не називаючи всіх імен, але повинні з вами добре подивитися сьогодні, чи серед тих прізвищ, які бездумно натиснули кнопку, немає тих, хто представляє наш край. Чи серед тих прізвищ немає тих, хто хоче знову восени, користуючись облудним фарисейством, повернутися у стіни Верховної Ради під дуже такими солодкими і правильними гаслами. Цим 234 особам немає прощення серед українців. І давайте спільно висловимо нашу позицію по відношенню до тих зрадників. Ганьба зрадникам! Ганьба! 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 Дякую. Ми сьогодні хотіли оголосити заяву від Комітету опору диктатури обласного стосовно того, щоб попередити прийняття цього закону. Але бачимо, що час заяв минає, наступає час дій. І зараз я передаю слово Петру Ландяку, громадянська позиція.
Слава Ісусу Христу! Шановні і дорогі тернополяни, за дорученням коду я перед вами зобов'язаний був прочитати заяву коду стосовно оцінки законопроекту і плану наших дій. Тільки що ми отримали інформацію, що закон в першому читанні прийнятий. Тобто немає потреби читати цієї заяви, треба коригувати свої дії, потрібно збиратися коду і в широкому форматі до нього повинні долучатися якнайширше коло громадських організацій і партій. Я хочу сказати свою оцінку. Ті, що вносили цей законопроект, це особи, які носять статус звання народних депутатів, але вони, на моє переконання, не визнають України. На моє переконання, вони не люблять українців. Вони ту територію називають дійсно нашу землю, називають територією і використовують її в основному для свого збагачення. Ми розуміємо, що ми цьому повинні дати відсіч. Тут попередник виступав пан Вихрущ, він зазначав про те, що окремі наші люди продавалися і свій голос продавали в час виборів. Я би хотів звернути увагу на інше. Я хотів би звернути увагу, чому так сталося і чому так стається. Чому слабкою є опозиція.
Я хотів би звернутися до керівників політичних партій, які складають опозицію, щоб ми проявляли свою гідність. Адже українцю, якщо чиновник любого рівня, села, міста, району і області відверто бреше, є цинічним по відношенню до наших людей, то нашому українцю, тернополянину, галичанину байдуже, чи цей чиновник від партії, комуністичної партії, чи він регіонал, чи він, не дай Боже, націонал-демократ. Нашому українцю байдуже, хто в нього викручує руки, не дає можливості розвивати бізнес і заставляє давати хабарі. Йому байдуже, чи це робить комуніст, чи це робить регіонал, чи це робить націонал-демократ. Українцю байдуже, хто краде з бюджету, чи це робить чиновник від комуністичної партії, чи це робить регіонал, чи це робить націонал-демократ. Ми повинні подивитися правді в очі. І якщо ці ганебні речі роблять націонал-демократи, а на жаль, такі випадки є, то це для українця-галичанина є тільки подвійним болем його серця. Тому є над чим подумати. Нам треба об'єднатись, нам треба поступово очищуватись і для того, щоб відвоювати, захистити українську мову, українську державу. Я вірю в нас, ми повинні тільки проявити характер, волю і свою силу. Слава Україні!
Дякую пану Петру. А зараз настав час сказати своє вагоме слово представникам громадських організацій. Я прошу пан Семен Боцій від Української Народної Ради.
Шановні українці, хотів би зупинитися на тому, наскільки підлий, який цей проект, який повністю нівелює нашу українську націю. Отже, якщо говорити за основу, вони визначають в цьому законопроекті, що при 10% інших націй, тобто російська чи інших нацменшин, цей закон про регіональну мову вступає в дію. Отже, чи мають право інші нації, крім російської, в цьому законопроекті щось своє сказати і захистити свою рідну мову? Ні.
Будемо так говорити, коли вони називають, що Україна багатонаціональна, то такий простий приклад наведу. 114 націй наших займають 0,37%. Це біля 150 тисяч, 114. Це із цих націй трошки більше кожної, ніж тисячу. Отже, це надається перевага навіть таким маленьким, але це для прикриття лише. Порівняно з українською нацією, яка займає біля 78%. Тепер глянемо на тих 10% в скількох областях. Це більше половини областей, де є росіян, більше 10%. І в одному лише Берегівському районі на Закарпатті угорців є теж біля 10%. Але це один район на всю Україну. Отже, в даному випадку це настільки підлий закон, який надає перевагу тим 10% перед 50-60%, що той закон дає право, значить, і зобов'язує використовувати регіональну мову обов'язково, не згадуючи за державну. А отже, це буде російська мова. Російська. Отже, говорячи за багатомовність, говорячи за двомовність, фактично вони розуміють, що це російська мова буде душити, гнобити українську мову. І це стає інструментом гноблення нас всіх і придушення всієї системи освіти. Кроці відстоюю все українське. В першу чергу мову. Основна цінність народу. Ми з вами знаємо, що мова нас зберегла як націю. Але то були інші часи. То були часи, коли не було тої комунікації, тих зв'язків, які зараз є. Зараз тоді і російська влада, і інші влади колонізаторів не могли нас знищити, тому що ми були стабільні, ми по селах трималися мовою. А тепер нам треба, мова захистила нас, а тепер нам треба захистити мову і зберегти націю, державу. Що ж є основою для збереження нації? Я змушений зачитати дослівно Визначення, що таке українська національна ідея, бо всі говорять національна ідея, але визначення поки що не дається, крім того, що ми тут розповсюджуємо. Отже, українська національна ідея – це є проект, модель майбутньої нашої держави. Це дальше формування і утвердження української національної держави, в основу якої покладено українські національні цінності і в першу чергу українська мова і культура як державної, яка пануватиме в усіх сферах суспільного життя на всій території України, але не заперечуючи розвиток національних меншин, але лише в тих випадках, коли вони не придушують державну мову. Сформування інформаційного простору державною мовою не менше 80%, так, той процент, який мають українці як нація.
Ага, і приїхала машина. Це добре, що приїхала. Приїхала і одразу
Ще хвилинку кажуть, що налагодили. Налаштовують. Володимире Антоновичу, скажіть, будь ласка, то, власне, що ж сьогодні вранці трапилося і результатом чого це?
Сьогоднішня аварія, вона окрема аварія по відношенню до тої, яка була в п'ятницю, 1 червня, але вони пов'язані між собою. Оскільки в п'ятницю ми спостерігали аварійну ситуацію, пов'язану з руйнуванням колодязя дощової каналізації. Відповідно, це спричинило під потоком дощових стоків руйнування каналізаційної мережі і поступове вимивання ґрунту в каналізаційну мережу, тобто основа дороги була вимита і внаслідок цього утворилось провалля. Ввечері і вночі з 1 на 2 червня працівниками водоканалу разом за участю інших комунальних підприємств і служб було ліквідовано ту аварійну ситуацію, замінено каналізаційну трубу, заглушено решітку дощової каналізації і здійснено зворотню засипку. Вже в суботу і в неділю ви бачили, що розкопка була повністю ліквідована, засипана. Єдине, що не було заасфальтовано, оскільки необхідно було ще певний час, щоб розкопка належним чином втрамбувалася, тільки після того могло бути проведено асфальтування. Проте, на жаль, через надмірний вплив стихії, ви знаєте, що сьогодні прийшли дуже сильні опади і вночі, і зранку. Велика кількість дощових стоків зі сторони вулиці Руської, з цієї частини, а також зі сторони бульвару Шевченка, потрапила в свіжу розкопку. Тобто розкопка не була асфальтована, тільки була утрамбована, вона була засипана піском і щебенем. І, відповідно, вода просочилась, назбиралася її дуже велика кількість, під тиском води відбувалося подальше вимивання основи дороги вже в сторону вулиці Руської. От сюди так зроблено заріз. В цю сторону було вимито невеличке таке провалля, десь на глибині 3-4 метри, в зв'язку з чим виник ризик провалу дороги в цій частині. Після обстеження нового провалу було прийнято рішення про перекриття руху і громадського транспорту, і приватного транспорту. І на даний момент ми змушені повністю розкопати дорогу в тій частині, в якій утворилося нове провалля. Додатково замінимо решту труби, незалежно від її стану, яка проходить приблизно так само на глибині біля 6 метрів. Також тут йде паралельно каналізаційна мережа, до якої під'єднана ця каналізаційна мережа. На їх перетині ми зробимо колодязь, і відповідно до цього колодязя буде також підключена дощова решітка. Після виконання цих робіт буде здійснена зворотня засипка, трамбування і защеблення цієї ділянки, де проведено розкоп. Сподіваємося, що ці роботи будуть завершені приблизно протягом доби.
Скажіть, будь ласка, а якось можна унеможливити ось такого роду аварійні ситуації, адже ще прогнозуються дощі і невідомо де прорве. Як в країнах Європи з цим борються?
Тут у нас нагромаджується кілька проблем. З однієї сторони, центральна частина міста, комунікації, зокрема каналізаційна мережа, дощова мережа, вона прокладалася ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Звичайно, що поступово ці мережі потребують заміни, але заміна їх ускладнюється тим, що вони, по-перше, проходять на досить великій глибині, і з другої сторони, цю заміну необхідно проводити в умовах існуючої забудови, що є дуже дороговартісним і складним процесом. Тому розумніше проводити заміну комунікацій одночасно з капітальним ремонтом і з заміною інших комунікацій, які проходять на цій дорозі. Звичайно, що є плани поступової заміни каналізаційної мережі, але, як завжди, на реалізацію цих робіт не вистачає коштів, оскільки для проведення такого комплексу робіт необхідно дуже багато коштів, це, можливо, навіть більше, ніж сотні мільйонів, можливо, навіть понад мільярд гривень, для того, щоб повністю провести заміну всіх комунікацій в межах центральної частини міста Львова. Хоча потрібно зазначити, що не тільки в центральній частині міста виникають такі проблеми. Зокрема, ми мали подібну ситуацію на проспекті Злуки, це, в принципі, мікрорайон нової забудови, але аналогічно через руйнування каналізаційної мережі, яка проходить на глибині понад 6 метрів, нам доводилося здійснювати аварійно-відновлювальні роботи. Подібна ситуація. Тому говорити, що ці проблеми тільки характерні для центральної частини міста, напевно, що не варто так говорити. Взагалі ми повинні розуміти, що будь-які мережі, вони мають свій термін служби, і необхідно шукати кошти для того, щоб все ж таки через закінчення певного інтервалу, закінчення цього терміну служби, проводити заміну цих комунікацій. На жаль, на сьогоднішній день ні в тарифі, ні в бюджеті міському не передбачено цих коштів, тому ми звертаємося з відповідним зверненням до Державних органів, щоб вони виділяли кошти також із державного бюджету. Але навіть при наявності коштів ми повинні розуміти, що проведення такої заміни мереж, воно буде потребувати значних затрат часу. Тобто не можна за короткий період провести повну заміну. Але має працювати система, має бути джерело фінансування, має бути план поступової заміни, має бути моніторинг, тобто обстеження цих стану мереж, знати, які мережі в першу чергу, які в другу чергу. І тоді, можливо, ми більш-менш відчувати загарантовано від подібних випадків майбутнього.
В одному з коментарів представники міської ради говорили про придбання так званого відеоробота, який, власне, і допоможе стежити за тим, ну, проводити профілактику таких каналізаційних мереж. Наскільки реально придбати його і що це взагалі за прилад?
Ну, насправді, дійсності, в провідних країнах світу водоканали вже давно користуються такою технікою відеоспостереження. Це, грубо кажучи, невелика така машина, на яку змонтовано систему відеоспостереження. Вона опускається в каналізаційні мережі, в принципі, так само може опускатися в мережі дощової каналізації. І записує в живому режимі перегляду, а також в відеозаписі можна спостерігати, в якому стані знаходиться комунікація. За рахунок такого моніторингу можна чітко бачити, де проблеми є дуже гострими, їх треба невідкладно вирішувати, а де, в принципі, ситуація ще контрольована і можна ще певний період часу ці комунікації не замінювати. Щодо вартості, то, наскільки ми десь попередньо цікавилися, є дуже різні модифікації цих відеороботів. Їх вартість сягає від кількох десятків тисяч євро до кількох сотень тисяч євро. Звичайно, що в Тернопільводоканалі таких коштів наразі немає, але якщо міська влада віднайде кошти і придбає такий прилад, тому що він буде корисним як для наших мереж, так і для мереж інших служб, тому що ще каналізаційні дільниці, які експлуатують дощову каналізацію, можливо, також зможуть використати і тепломережі.
Цього року скільки такого характеру подій було в місті аварій? Крім цієї на Островського, це що ще були?
Ну, якщо взяти такого масштабу по діаметру труби по глибині копання, то, в принципі, це, перепрошую, це в нас аварійна ситуація на вулиці Острозького, це в нас аварійна ситуація на проспекті Злуки, і зараз ми маємо каналізацію тут на бульварі Шевченка, перехрестя вулиці Руської. Але аварія в нас трапляється щоденно і, в принципі, меншого діаметру труби, меншої глибини копання, це ми вже мали кілька десятків аварійних ситуацій за останній час.
Дякую.